Вомбатик. Вомбатик грав у хованки з кроликом та коалою. Ось ти де, відшукав його коала. Тепер ми сховаємось, а ти шукай, сказав кролик. Кролик з коалою заховались. Вомбатик також. Кролик з коалою зачаїлись. Вони чекали й чекали. Вомбатик також зачаївся. Так не грають, розсміявся коала. Рахуй до десяти, а потім йди шукати. Вомбатик заплющив очі. Два, десять, порахував він. Ні-ні, порахуй десять квіточок, а потім йди шукати, вигукнули кролик з коалою та побігли ховатися. Один, почав вомбатик, дивиться, а квіточок поруч більше й немає. Два, три, чотири, від квітки до квітки, ось він вже й за пагорбом. Він не помітив, як сонечко затулило хмарою, не помітив, як стало похмурим небо, не помітив, як дерева захилитались від вітру. Десять! Я йду шукати! Вигукнув вомбатик. Тільки де ж коала? Де кролик? Вомбатик залишився зовсім один. Де я? Злякався він. Крап-крап. З темної хмарки закрапав мілкий дощик. Крап-крап. З очей вомбатика закрапали сльози. Та сонечко ховалось зовсім недовго. Недовго ховався й вомбатик. Якось цей гриб дивно трясеться. Ось ти де, зраділа мама, яка в тебе чудова парасоля. Агов, а тепер пішли стрибати по калюжах, запропонував кролик. І весь час дорогою додому задоволений вомбатик стрибав так, що аж бризки летіли.